Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми приїхали в Косів. Тут є у чоловіка така нова покупка. Та, то ви взагалі недавно почали кіньми займатися, так?
Так. Я десь коли в серпні купив першого коня, а потім другого.
Тепер цього року, так?
Та.
В цьому році, так?
Та.
Це, ну, тепер вже є у вас скільки коней?
Це вже сьомий.
Сьомий кінь.
Та.
У серпні чоловік купив першого, а це вже сьомий тепер. Це недавно жеребець приїхав.
Та, він з вівторка у мене.
Буквально скільки? У вас вівторка, так?
З вівторка, та. Сьогодні.
Навіть ще тижня нема, так?
Ні, нема.
Що у нас сьогодні неділя?
Та.
То нема ще тижня. Це.
Що?
Жеребець породистий. Приїхав з Польщі, вроді, я не знаю точно, так?
Ось таке, та. Ну, він був там з Бельгії, потім в Польщі.
То Сергій знає. Та, бо це бельгійський ваговоз, та.
Так.
Чистий з документами бельгієць, так?
Так.
Все, це Сергій його привіз.
Та я бачила документи у цьому в групі чоловік викладав, я ж то бельгієць, то, ну.
Виділа, так? А. Так, такий красавець. Він ще адаптується, лише приїхав.
То всі думали, що це Арден, а це бельгієць, та.
Дуже гарний. Ні, бельгієць. Дуже файний. Чимось змахує на це.
На нашого Ігі.
На нашого її, та. Лиш той Ардена, це бельгієць. Чоловік чемний вижу теж, що.
Ну, характер точно такий самий, як у нашого.
Він такий спокійний.
Спокійний.
Я беру на поводок, так іде як з цупиком якимось, знаєте, лабрадором.
А ви
Такий адекватний.
дуже гарний. А скільки йому років?
3,5.
Так само, 3,5 роки, а?
Так. Я так думаю, що він ще буде рости, він такий ще
Буде.
Ясно, що буде.
цей. Я малий.
100%, що буде рости.
Хочеться ще буде, знаєш, його гладили, такий він дуже такий.
Тут нога капець. Ну, такий чемний.
Дуже спокійний, адекватний. Такий, що, як то кажуть, не треба до нього довго привикати.
Що ви думаєте, які у вас плани на... Чи ви так собі просто
Та я ще не знаю, чи планів немає якось так, знаєш.
на ці коні?
Я ніколи просто не навіть не думав, що коні це наскільки, ну, що таке, це така класна.
Це втягує, ви дивіться.
Так, це так, як, знаєш, як.
Бо це так втягує, що всім.
Ну, ти вже 8 коней є, то ясно, що втягує.
Так.
Це така штука, що дуже втягує.
Він хоче, щоб з ним бавитися. Ну так як такий грайливий, як
Фест.
ловить, ловить, все, приложу зубами.
Дивлюся, ви зразу дивитеся за ним, ноги миєте. Я вроді в групі.
Так.
Бррр, не бійся. Що ти? Ніхто тебе не бив.
Мені порадили це на зиму все зістригти, це все.
Ну дивіться, якщо це.
Ну, дай.
Залежить. Я, дивіться, так само я думав, зістригти це повністю це.
Ну.
Але я, ну, планую парувати кобили.
Кажуть, що.
Ну, типа, хотів би, ну, думаю, то якщо будуть привозити це.
Ага.
Зараз обстрижу, думаю, вигляд зовсім інакший це стане. А жеребця теж лише купив недавно.
Ну.
Ну, ще не всі, ну, не всі знають, не всі його виділи. А на другий рік обов'язково обстрижу. А не знаю, які у вас плани. Ви будете пускати його на кобили чи...
Та чого ні, це навіть як хтось хоче, чесно. Та добре би трошки нас тут, знаєте, розвести кров, бо дивлюсь відео, як.
Так що, якщо буде когось цікавити паровка, то лишу ваш номер, так?
Та, без проблем. Та, можна, чого ні.
Жеребець знаходиться в Косові тут, біля мене в сусідстві.
Так. Я навіть взяв рулетку, думав зробити йому заміри, щоб
Та зараз ми можемо зробити, якщо хочете.
люди питаються, які заміри. Ну, чекай, вас покажу. Де я взяв? Кардан не буде міряти, а ну.
А ну, чекайте, чекайте, ще не міряємо.
Не міряти?
Знімаєш? Чоловік вже поміряє зразу на відео.
Ну, якщо брати таку по лінійці, то 1,84 м.
Якщо по тілу міряти, 1,84 м на лінійку, ну ми десь возьмемо лінійку, так 74 десь, певно, гарантія, якщо не більше. То, ну, як на якому коневі, то не годно.
Ну так. Нога.
Ну, доста високий.
Нога, кажу, ногу.
Ну, покажи без того.
Нога десь. Ну, це тут просто ще багато шерсті є. Може, якщо шерсть.
Та й не дуже так це, 40.
Як шерсть обрити.
Ну. Фес нога, а?
Ну, але тут і видно, що нога груба.
А глибину не міряв, так?
Міряв. Десь 2,20, але він щось боїться цієї рулетки, не знаю чого. Може щось.
Не бійся, ми тебе не на м'ясо міряємо.
Заспокоївся.
Дужче підпили.
Десь 2,20.
Покажи. Файно має. Він теж не є аж такий ситий фес.
Він є такий. Ну так. Бо є, що так десь годують в Польщі, такі є грубаси, 2,50 мають.
2,45,
2,45, так. Але він ще молодий.
3,5 роки 2. 1,74 м гарантія десь на лінійку. Ну ми на лінійку вже привезу, я лінійку поміряємо точно. Висоту, якщо хочеш.
Та й може так.
Та він з цього віку якраз грубини буде набирати.
Так. Ну, він хоче його перегодовувати, щоб він такий був жвавий, щоб був, щоб він.
Та перегодовувати. А як ви його гонили, зараз погонимо, такий кивається, так?
Та, навіть десь я кинув цю зараз його.
Так що під 40 нога, ну плюс-мінус там ще шерсть трохи стисне. Дуже гарний. Як ви казали ще раз ім'я?
У документах Фредерік Ван, якийсь там Ван Хельсен чи Ван.
Фредерік. А буде скоро відео по-нашому, так?
Федя буде, Федя або Федьо, не знаю. Федя.
Ну, чоловік рішити, як буде.
Так. Що трохи? А ну ходи. Пішли. Ходи.
Файно дуже. Відвід мощний, а?
Ну, файно розрівняли.
Тут є йому теж територія.
Тут є де йому поганяти, файно розрівняли, кажуть.
Він розуміє, що він цілими днями тут гуляє, що він такий застояний.
Я поняв, що він не це. Він стояв файно. Файно, він за вами так йде. А? І чемний, ні? І резко встає, як треба, і це файно. Ви не знаєте, чи його запрягали, чи ні.
Я не знаю.
Дуже файно жеребець.
Кажу, зверху не сідав, він трохи полухливий такий, знаєш. Ще боїться.
Та він привикне до вас.
Що ви даєте овес і сіно, так?
<clears throat>
Я десь його виганяю на годинку на дві, на пашу, щоб трошки попас.
Ага, ну.
Він такий ще щось не дуже сіно хоче їсти.
Але ви вже мусите його це, він буде цілу зиму на сіні вже хоче не хоче, то ви вчити його потрошки на сіно.
Ну він їсть, у нього стоїть ясла.
Він зголодніє так,
Я беру під навіс там, вода, ясла, ці.
ну, Овес скільки вівса даєте йому на раз?
Овес. Десь 5 літрів, зранку 5 з вечора. Ну, багато не даю.
Ну, то моцно дає, та то й досить.
Це багато?
Ні.
Я думаю,
І немало, я думаю, що це.
що на такого коня.
Шию має файну, ні?
Дай сюди.
То вже його тут було, це схоже, він десь на якійсь виставці де був, мені здається.
Та, десь там в Польщі десь його водили.
Так, я видів, то на виставці. Люди так.
Так вони всі підстригають, і хвости, щоб рівненько були.
Його так на виставку їх стригали.
Та.
Отакий, ну тут густина така в цій.
Він не ні?
Так.
А ви колись мали коні взагалі?
Ні.
Марк, у мене все постійно. Файно. А ви маєте кобили якісь вже такі, що крити, та будуть там що кобили?
То ще малі вони. Та може, якщо підійдемо, покажу.
То молоде, так?
Там такі 1,5 року, то їх треба десь до 3 років, напевно.
Зараз під'їдемо там на друге місце, у чоловіка є ще коні, зараз покажемо, що там за коні. Мені вдається, жеребець дуже гарний. Моцний, БЕЛЬГІЄЦЬ є вже чим парувати.
Як ви ж любить щось зачіпається. Ну що ти?
Ну вже жеребців до вибору до кольору.
Це та.
Я привіз жеребця, вже тут чоловік привіз жеребця, і там повно вже є.
Пусти.
Так що вибору маєте, куди хто хоче везете, паруєте.
Пусти. Такий. Тепер треба якусь бричку для нього. Навчити його возити в бричці.
Повернете, подивитися, що в мене є в руці.
Ну.
Десь будете в тих краях.
Потім собі десь піду десь до кума, вип'ю 50 грам, сяду в бричку, скажу додому. І він повіз. Я автопілот. Так, наші фірмени.
Ну і такий спокійний, чемний він буде їхати, а підкує хтось його.
Так. Ну я вожу його по дорозі, що по асфальту, то навіть не кидаю йому зубил, не кидаю.
Буде кувати.
Тако просто беру за шнур.
Я вижу, що він за вами ходив.
Такий
Погризав, все файно. Той хвіст файний.
волохатий який. Такий як Іво Бобул кучерявий. В молодості.
Що, коріння схотів?
А він якийсь, він так типу таке хрупає, як зубочистки, не знаю, щось.
Сіно не йде. Бо любить це тверде щось.
Гілочки.
Коріння сіно тверде, то худоба любить м'яке, а кінь любить корма тверді.
Ну що?
Файно, великий. Жеребець 3,5 роки. Так.
Стань.
Так, чоловік хоче прикласти підкову просто для ради інтересу. Просту підкову до копита, але то треба, він буде стояти, би я показав.
О, дивись, ну ще. Правда, копито цей, бачиш?
Це така з Новоолександрійця підкова не дуже маленька. Дивіться, як вона на цьому копиті.
Ну, у нього такий більш-менш підрізне копито, немає.
Ну, ще й не є таке зараз. Фест. Ну, та що тут видно, хто розуміє, нога фест. Нога дуже моцна.
Чи ні?
Чемний, добре, що чемний. Та то коваль поміряє і вже підбере йому підкови такі, як треба.
Так. Та у нас тут є файний коваль тут. Біля Косова такий, що робить любі підкови.
Такі, як треба зробити, ну.
Так. Я думаю, що варто вкувати, чи ні?
Ну, як схочете, як ви казали, десь проїхатися, це, а тепер на що? Тепер би розчистив, може, десь.
Бо коли з ним гуляє по асфальту, то він так аж до того білого дорога ще.
Ну, ту куїте.
Може.
Ну, підкує він. Він подивиться, він розчистить копита, стрілку зробить файно.
Ну, то вже піду завтра, післязавтра піду.
Дуже моцний жеребець. Так, це саме перший кінь цього чоловіка, що ми, Віктора, що ми знімаємо. Саме першого його купили, ні?
Так. Це на початку серпня я купив.
Був жеребцем, але його скастрували він. Тепер кінь. Скільки йому років?
Сказали, що 8 чи 7, щось так. Але паспорта нема, то не знаю.
7 або 8 років, так. Так що чоловік його може продати. Бо каже, що краще купить кобил. Ну, кобилі вже якраз під жеребця буде.
Ну так.
Будуть такі лошата. Кого буде такий кінь цікавий, це робочий кінь, так?
Так, він працював, у лісі працював.
Робив у лісі, все.
Так.
Я лишу номер, кого буде цікавити такий коник. Файний коник чемний. Верхом видій возить, так?
Так.
Возить верх.
Він теж досить такий високий, то просто тут зараз
Робочий кінь. Та, він траву заліз тут.
відео не передасть, але він дуже високий.
Та теж знаходиться в Косові, кого зацікавить. Дзвоніть. Ми йдемо покажемо ще коник.
Ага, що?
Є. То вже там у пастусі що?
Та я зараз виключу пастух, щоб нас.
Нам чоловік робить таку екскурсію. Ми лише недавно познайомилися.
Так, тут ще у чоловіка є. Зараз він все розкаже. Так, що це таке, розказують?
Це мала Сергія взяв, там в нього було відео, де 4 кобили йшло, в нього було відео, і це мале збоку бігало.
Це лошичка, та? Лошичка, та?
Так, і зараз рік і 3 місяці, так.
Кобилка, та? Рік і 3 місяці.
Ці...
Це нічого тут не продається, та?
Можу цього коня продати, я його щистив.
Це кінь, та?
Так, йому 2 роки було в серпні, це брав Юрка у Віженці.
Угу, дві женки.
А так як зараз мені вже коню не треба, я би кобил, міняв би на кобил хіба.
Угу.
Або продавав, або на кобил міняв.
То яка ціна його?
Цього за 2200 я би міг би віддати.
2200. Цього коня. Того дві, та, що ми попереднього знімали.
Того дві, так.
Попереднього коня 2, цього 2. Цього 2200. Це теж запряжний кінь, та?
Ні, не запрягав, що так.
А, це ще взагалі не запряжний. Це молоде, та?
Ні, молоде, 2 роки було в серпні.
А, цьому 2 роки.
Та, але він такий розумний такий.
Гарний, а по кому це жеребця він?
Він парував ту кобилу на Олександрійку тим діленом, в нього був бельгієць.
Ага.
Каже, що поділено, але я знаю. Бо там ще був у нього в табуні жеребець якийсь бігав.
Що це по бельгійцю ви так, та?
Та, але там ще в нього був в табуні поляк цей, ПКЗ бігав. І може він перекрив, бо каже, що може навіть жеребну кобилу перекрити. Я чув, не знаю, чи може бути чи ні.
Ні, та як це?
Ну, не знаю, каже, що вона кобила абортує і може прийняти другого жеребця.
Ну, то як після того, як абортує, та.
Так. Так, це теж таку кобилку взяв. Каже, все жеребно. Їй 2,5 року.
Теж файна кобилка.
Так, трошки заскоро її покрили, я так рахую.
2,5 роки.
У 2 роки.
Вона вже прийшла покрита, та що?
Так.
То лише два коні продаються, а це все кобилки, так?
Та ні, кобили не продаю.
Ну, та як це є жеребець?
Кобили тримаю на матки.
Та. Від того бельгійця будуть файні, по тому жеребця будуть файні.
Так. Кобили всі розумні, спокійні, всіх можна рахуй, погладити всіх такі. Це теж така Мартуся у мене чемна. Це у листі взяв цю кобилку. Їй 1,5 року було тепер в кінці жовтня. Така красуня така.
Півторарічна. Так що дівчата підростають.
Так.
Це вже як жеребна, у жеребець зразу покриється собі тим.
Ну так, десь в неї на лютий з тим, що строк має бути.
Ця ще мала росте.
Ну це що, це 1,5 року, до 3 років треба тримати, я думаю. Ну, до 2,5.
2,5 хоча б нема.
Так.
Ще то в 3 так, але у нас тепер рідко хто годин дотерпить.
То ліпше мені не спішно, вони краще хай сформуються. Отам така теж така.
Я думаю, що ви привезете вже зараз Бельгію, ну, як не вже, то
Так. Оце вроді від так наскільки, це від румуна Миколи кобила. Десь її були купили люди.
під гайців?
Так, з-під гайців. Але десь купили, потім щось продали.
Під гайці, та.
Не знаю.
Тернопільська область.
Так. Так, тут теж така смаката, гарна.
Вроді би звідтиля, та?
Всі такі грубі ноги мають. Ну, відносно, на фоні бельгійців вони, звісно.
Телефон ні, телефон не кивати. Після бельгійця, та, після жеребця,
Так. Трошки між собою вони чубляться, деколи бачиш, вухо щурять, але цей.
то нічого. Вони мусять оприділитися, хто головний.
Так. Я тому кажу, хочу забрати від нього коня, бо трохи в них робить суєту між ними. То щось вони тут.
Файні, файні коники.
Чоловік каже, ну, лише почав цим займатися недавно цей рік. Дуже вподобав собі коні.
Ну так, це лише 3 місяці фактично.
Коні, так.
Так що я.
Що почалося з того коня, що ми знімали першого, а тепер вже на даний час є той жеребець.
Так.
Нагадайте як?
Фредерік. Я то я не можу забути.
Фредерік.
Я кажу, треба його на Федя перехрестити, бо Федя.
Але все одно та, Федя буде. Не знаю, як ви схочете, так і буде. То є десь вода чи напої хтось?
Ні, там Івана набираємо.
Не бій.
Ні, не бій. Не від цієї паші такі стали, як гарбузи грубі, не знаю, чи це щось так їх. Чи це нормально, чи ні, вже такі.
Це якась така червата стала, ні? Ну та жеребна.
Ну, та жеребна, та ця така, як гарбуз.
А це...
А їй рік і 3 місяці.
Їх треба буде глистонити, може глисти має.
Та, треба буде, та.
То зараз їх на зиму це. А може, але де воно може бути? Як це?
Та де? Ні, та то не було.
Це є так може така до їди. А плюс глисти може мати.
Може так. Проглистуємо зараз.
Та ви зараз проглистуєте, так всі, ну, займетеся цим якраз на зиму.
На цьому тижні та.
Це буде все ходити в пастусі, так?
Та. Та є зараз у людей присадибий.
Жеребець має там стайню, ну, зробили таку.
Та, там зробив під навіс нижче в саді, та.
Ви хочете жеребця десь пускати це?
Я ще не знаю. Ні, жеребець буде поки що.
Він може там бути на фірмі, я думаю.
Хай там не буде, та, там хоч під присмотром, під наглядом.
Ну, плюс ви зробили йому там стайню, є куди зайти, такий навіс.
Та. А десь колись його вивожу так трошки попастися на годинку, на дві, щоб він. Просто я знаю, він може десь пастухи пірвати десь піде. Почує кобилу.
Ні, тут поки що близько коло, там є йому де гуляти, там місця досить.
І його є.
Та добре. Най вам вже щастить з цим, <laughs> з кіньми.
Дякую.
Надіємося, що ми приїдемо за рік чи скільки часу, чи за два, тут вже будуть зовсім інакші табуни.
Дай Бог.
І будуть вже купляти у вас лошад.
Дай Бог.
Головне би бажання було. А
А бажання є.
як є бажання, то буде все.
Бажання є, лише.